Чи це у нас якась нова фаза російської агресії загалом проти країн Заходу, країн Європи? Чи це, на вашу думку, свідома атака росіян спланована? Бо так воно збоку виглядає. Велика кількість шахедів задіяна, яка перетнула повітряний простір Польщі. І е, знову ж таки, чи реакція Польщі на даний момент виглядає адекватною?
Ну, знов таки, казати про реакцію Польщі адекватно я би не казав би про це, тому що насправді а, і дуже мало часу пройшло для того, щоб оцінити реакцію, тому що поки що ми бачимо занепокоєння і інформаційний супровід е, цієї ситуації. Е, на що хотів би звернути увагу на використання літаків дальнього радіолокаційного виявлення для виявлення повітряної загрози. Те, що е, Польща підняла СААП, і зрозуміло, що там НАТО надіслало свій літак дальнього радіолокаційного виявлення. І тобто відбувалася координація дії з літаків командних, допомагала повітряним силам виявляти і, можливо, знешкоджувати цілі. Знов таки, поки що до кінця інформації немає. Але тим не менше, це те, що показує спроможність цих засобів, які ми очікуємо для того, щоб посилити наші спроможності. Стосовно, знов таки, давайте повернемось, нещодавно давав матеріал, давав коментар Радіо Свободи стосовно того, що на території Білорусі активно розбудовуються різноманітні аеродроми і перебудовуються, відновлюються виробничі потужності, відновлюються навіть більше, сказав би того, і склади з озброєнням. Тому тут є розуміння, що Білорусь може бути використана як ще один майданчик для наступу на територію Європи. Знову таки, подивитися, з якого з якої частини України і в яку частину Польщі заходили більшість ударних безпілотників шахедів. Тобто спрогнозовано з близько до території Білорусі, то що показує не про те, що, скоріш за все, використовувалася спроба перевірити східні фланги Польщі на спроможності відбивати такі атаки. Тому, в принципі, я думаю, що не для кого не секрет, що світ готується, ну, принаймні ми розуміємо, що світ, точніше, готується до Третьої світової, це видно по об'єднанню цих країн: Китай, Корея, Росія, Іран, там Індія. Індія свого часу теж була залучена до конфлікту з Пакистаном, який привів до того, що вони почали спілкуватися з Китаєм. Тобто ми розуміємо формування певної сили, яка передбачає можливе застосування і зброї вже безпосередньо по Європі. Тому тут я би казав би про те, що хотілося б адекватної реакції з боку країн НАТО і з боку Європи, тобто це посилення, не просто посилення окремо польських кордонів щодо повітряного захисту, але все ж таки відновлення співпраці небесного щиту Європи, Європи, який був створений на початку повномасштабного вторгнення. І, безумовно, треба казати про можливість е, закриття західної частини України силами, європейськими силами повітряного простору для того, щоб розподілити ресурси можливостей українські, тому що ми бачимо е, велику кількість навалу дронів-перехоплювачів, дронів, я перепрошую, і не вистачає засобів нам для насправді для якісного відбиття тих атак. Тому нам треба розподілити сили, оскільки надходження допомоги з боку західних партнерів не таке активне, і ми бачимо, що нестача засобів, прогнозується нестача певних засобів перехоплення, тому нам треба якось розподілити ресурси. І тут важливо все ж таки, щоб Європа все ж таки зрозуміла, що треба об'єднати зусилля з Україною, об'єднати зусилля Європі в цілому, тому що поки що те, що ми бачимо, це фрагментована Європа, яка окремо заявляє про допомогу Україні, окремо заявляє про, наприклад, там якісь занепокоєння свої, але не об'єднується разом для того, щоб все ж таки насправді завдати е, рішучого удару по російській агресії і е, призвести до, ну, унеможливлення подальших дій з боку об'єднаних країн, які планують все ж таки розпочати Третю світову.
Ну, от у цій ситуації, яка сталася, багато хто вже е, похапцем, як то кажуть, тягнеться, хапається за Браунінг. Не за Браунінг, звичайно, а тут я метафорично висловлююсь, за статтю п'ять статуту НАТО. Тобто от пора вже відповідати колективно а, країнам НАТО на ті провокації, на ті атаки, які Росія здійснює по території безпосередньо Альянсу, вже як бачимо. Є тут е, думка така, я її натрапив щойно, редактора, головного редактора «Європейської правди» Сергія Сидоренка, який ну, от, трохи охолоджує подібні пориви. Він каже, що те, що зараз відбувається, це не є причиною для застосування п'ятої статті договору НАТО, бо ну, немає атак на об'єкти певні там військової інфраструктурі, інші об'єкти країни НАТО. І Росія добре знала, запускаючи пачку дронів в Польщу, де проходить межа от між застосуванням ситуації, яка спричиняє, спровоковує застосування п'ятої статті натівського договору, і просто такою собі провокацією, яка всіх збурює, але не стає причиною для цієї колективної відповіді. Чи це означає, що Росія, в принципі, може продовжувати подібні дії і далі без особливих наслідків для себе? Ну, тобто регулярно запускати п'ять-десять шахедів на територію Польщі, вони будуть десь там падати над полями, їх будуть збивати спільно Польща, Нідерланди і інші партнери там над, над селами польськими, і терпіти все це безкінечно довго. Як може розгортатися ситуація в такому випадку, якщо п'яту статтю не час задіяти?
Давайте почнемо, мабуть, з того, що Росія – це гопнік, який постійно намагається нарватися на драку. І він робить всі дії для того, щоб визвати безпосередньо вже війну всередині Європи. І ми це бачимо по зальоту дронів і в країни Балтії. Давайте пригадаємо роботу засобів радіоелектронної боротьби по навіть по літаку Урсули і далі роботу по літаках в акваторії Балтійського моря, перерізання кабелів. Ну, в принципі, тут, я думаю, достатньо було таких провокацій з боку Російської Федерації, які би призвели би до початку повномасштабної війни і введення військ НАТО, і початку там глобального конфлікту. Але ж знову-таки давайте повернемось до головного, те, що зараз відбувається в Європі. Європа а, виглядає об'єднаною, але вона як ніколи фрагментована, і це пов'язано з тим, що тривалий час Європа розраховувала на допомогу НАТО. Тобто ми кажемо про те, що будь-яке озброєння, будь-які дії з боку захисту Європи завжди розраховували на те, що буде припливе НАТО і а, почне посилювати спроможності там захищати Європу. На, але їм треба протриматися оцей певний період, поки Сполучені Штати а, зможуть а, основний а, свій контингент сил а, перенести на європейський континент. Знов таки, давайте подивимося на О П К європейське. Воно так само фрагментовано і закриває лише деякі елементи захисту, а не передбачає якусь загальну стратегію. Для прикладу, подивитися, як навіть назви американських літаків є там. Американський літак там еф шістнадцять, це виробляє Lockheed Martin, еф чотирнадцять виробляє Boeing. Але при цьому всі ці, вся ця зброя є в єдиної стратегії, вона передбачає зрозуміле застосування, тактику застосування в певних умовах. Що ми бачимо в Європі? В Європі немає літаків п'ятого покоління, в Європі немає далекобійних ракет якісних, є кількість ракет, які не розгорнуті виробничі потужності для того, щоб насправді захистити себе. Далі є купа компаній, які презентують насправді те, що відбувалося на ем ес пе о, я це описав в колонці на «Українській правді», що е, насправді відбувається презентація різноманітної зброї, але немає єдиної стратегії. Тобто, як ніколи, зараз Європа фрагментована. Більше того, ми розуміємо, що НАТО не припливе, тому що дії з боку Сполучених Штатів нам надають зрозуміння, що допомоги від Сполучених Штатів в тому сенсі і в тому п'ятій статті або в будь-якому сенсі не буде, поки Трамп не оцінив для себе ризики щодо війни з Російською Федерацією і, е, звісно ж, тут же і конфлікт з Китаєм і іншими країнами е, Далекого Сходу. Тому я би тут казав про те, що Україна має стати отим основним е, тоновойсом цієї ситуації, доносити розуміння до Польщі, е, розмовляти про Те, що відбувається в Україні, про те ж це про це теж треба казати, тому що я би хотів би бачити, наприклад, на міжнародних виставках українських зброярів не окремо, а в єдиному павільйоні додатково з публічною дипломатією, тобто для того, щоб можна було застосувати три де-шоломи, показати Бучу, показати, наприклад, розруйновані міста українські, і при цьому показати, як ми протидіємо, комплексно захищаємо Україну, тому що насправді ціна наших можливостей, нашого О П К не в окремих елементах зброї, а в комплексному застосуванні, в стратегії, в тактиці застосування цієї зброї. Тому що насправді ми робимо унікальні речі тими речами, навіть європейською зброєю, які не передбачали таке застосування. Тому я тут хотів би сказати про те, що насправді Україні зараз треба активно включати дипломатію, спілкуватися з Європою, спілкуватися з Сполученими Штатами для того, щоб підсвітити цю загальну проблему. Ну і нарешті, щоб до Польщі теж дійшло, тому що було дивно бачити на виставці в Ем Ес Пе О автомат Калашнікова з підписом Калашнікова на центральному постаменті, і поляк, який представлявся, дуже активно просував і а, намагався мені доказати, що в цьому тут немає якоїсь проблеми.
Так, бувають дійсно якісь прямо такі комічні, комедійні випадки, я бачу на цих, на цих заходах, на цих виставках. Ну, Україна справді має виробляти свою абсолютно структуровану і об'єднану політику репрезентації нашого військово-промислового комплексу, наших досягнень, ну, от якраз у цій галузі за кордоном, ну і відповідно налагоджувати контакти із нашими партнерами. Я ще запитаю вас, пане Анатолію, з приводу того, чи варто нам тепер, після того, що сталося цієї доби в зв'язку з атакою російських дронів по Польщі, дійсно сподіватися або принаймні працювати активніше в напрямку втілення ідеї спільної протиповітряної оборони з нашими західними натівськими партнерами. Цю ідею давно вже обговорюють. Ви теж згадуєте про те, що це мало би бути адекватна відповідь на те, що зараз відбувається, коли російські шахеди і ракети стають спільною загрозою для нас, для поляків, для румунів, для інших країн, які межують з нами от у Центральній Європі. Адекватною відповіддю, здавалось би, зараз мало би бути оцей, ця міра, цей крок об'єднання зусиль і створення, ну, принаймні, от у прикордонних районах, прикордонних зонах спільного режиму патрулювання повітряного простору і відбиття подібних загроз. Чи ця ідея буде втілена, не знаю, якщо не цього року, то наступного? Чи ми наближаємося до втілення цієї ідеї?
Я думаю, ми втілимо швидше ідею створення насправді розлогої системи протиповітряної оборони в Європі, але за ініціативи України. Тобто, коли ми вже будемо формувати захист східного флангу Європи разом з Польщею, разом з країнами Балтії, з іншими країнами. Тобто не буде ініціатором Європа, а буде ініціатором Україна, коли ми зможемо отримати таку можливість. Знов-таки нам всім треба зрозуміти, що це, я, я Більш ніж впевнений, що в підручники історії ця війна війде під назвою двох-трьох тижнів, тому що ми починали з двох-трьох тижнів Арестовича, зараз ми знаходимося на фазі двох-трьох тижнів Трампа. Тому тут треба зрозуміти, що оці всі інформації, які нам надходять щодо надання якоїсь там сучасної зброї з боку західних партнерів. От нещодавно було оголошено про передачу скайрейнджерів для посилення протиповітряної оборони. Безумовно, це якісна зброя, але чотири на чотири кілометри те, що вона може закрити. Уявіть, скільки таких засобів нам потрібно для того, щоб зробити щільний щит для захисту від тої кількості дронів, які використовує Російська Федерація. Додатково треба не забувати, що це чотири кілометри, а дрони шахеди можуть використовувати і більше висоти, тобто обходити, розуміючи розташування цих засобів, можуть обходити ці е- системи перехоплення. Тому я тут хочу вкотре наголосити на тому, що нам треба особисто якісно що працювати щодо створення власних зразків озброєння, масштабувати свої виробничі потужності. Є позитивні моменти щодо а, імплементації Defense City, яка передбачає можливість створення сумісних підприємств з країнами Європи. Ми вже є перші зразки і в Британії, і в Данії, коли виробляються деякі елементи до української зброї. Тому тут а, треба казати про розгортання єдиної стратегії. Я думаю, що через от такі малі підприємства ми зможемо все ж таки побудувати єдину стратегію, яка буде передбачати насправді розуміння і а, різноманіття зброї, тому що щоб не було такого, коли ти підходиш до з, з такої відомої компанії і питаєш, що це у вас таке, вони кажуть, це ракета класу повітря-повітря, а що це таке? Це дрон. А чому, а, чому ви виробляєте дрони? Тому що всі виробляють дрон. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що є потреба в формуванні е, правильних напрямків. У Європи є прекрасні можливості випускати прекрасні ракети класу повітря-повітря і поверхня повітря, і різноманітну ще додаткову зброю, яку не випускаємо ми. На відміну те, що у нас є, це далекобійні діпстрайковські, middle strike дрони. У нас є низка якісних розвідувальних дронів, прекрасні еф пі ві дрони, які можуть працювати навіть зі штучним інтелектом. Тому треба зібратися і насправді розподілити, хто що робить і як це робить в єдиній загальній стратегії, тому що зараз навіть ми бачимо те, що Польща виступає, це єдиний голос всієї Європи. Тобто кожен виступає окремо, ніхто не зробив суспі... сумісну заяву стосовно дій з боку Російської Федерації. Тому а, я думаю, що тут ще дуже багато роботи і насправді треба готуватися і треба зрозуміти, що світ не хоче поки що, щоб Росія зникла з мапів, з мапи, тому тут треба готуватися до того, що нам наш сусід Російська Федерація буде постійно поряд і загроза від Російської Федерації буде постійно.
Дякую вам величезне за розмову, за роз'яснення і коментарі. Анатолій Храпчинський був разом із нами. Говорили ми про реакцію Польщі, Європи на те, що відбувалося цієї ночі, атаки російськими безпілотниками по польській території. Ну, збиті всі ці дрони, як уже на даний момент відомо, як повідомили польські військові спільно із партнерами по НАТО, авіацією Королівства Нідерландів. Було ліквідовано повітряні цілі, знешкоджено їх. Ну, десь вони завдали шкоди, попадали на житлові будинки в сільській місцевості, але нібито без важких наслідків обійшлося.